Чисті привітання линуть від батальйону ухилянтів. Бажаємо молдавському ухилянту не спитись на своє двадцятиріччя, взяти життя в свої руки та чим скоріше пустити молдавське коріння. Також ухилянти бажають молдавському мажору залишатись у зграї вовків, ніколи не, не відмовляти собі в поїздках на приватних автобусах. Не забувай, що життя одне, і треба жити так, як хочеш, тому живи, як молдаванка скаже. Перемога буде, всього найкращого тобі. А також лине вітання від найкращого народного артиста України. Хай все буде до останку, майбуття стрімке, здоров'я, сили вам бажаю, талісман на удачу посилаю. Хай в житті буде приємно жити і любити, хай земля буде щаслива, мирна, щоб по ній ходити, щоб завжди було казково до серця, до душі. Много літ вам бажаю прожити у здоров'ї, з Богом, у добрі. І для вас. Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой, ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой, Україна так радіє, бо ти